Всім доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам розказати, чим я почав новим займатися в Новій ЗЕЛАНДІЇ, адже ви, як ви замітили, останнім часом я публікую менше відео, а це значить, що я чимось більше зайнятий. І, будь ласка, хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, підтримайте мене, підпишіться. Мені ваша підтримка дуже потрібна. Взагалі хочу сказати, що сьогодні ми поговоримо про волонтерів в Новій ЗЕЛАНДІЇ, як тут взагалі все побудовано в Новій ЗЕЛАНДІЇ, хто такі волонтери тут. І я думаю, вам це сподобається. Як ви знаєте, з дитинства я любив спорт, я розказував там в своїх минулих відео, що я в Новій ЗЕЛАНДІЇ тут відкрив боксерський клуб, проводив шахові турніри, грав за команду по футболу, по сокеру, коли ще жив на Північному острові. І зараз я також, коли відчув, що в мене є декілька годин на тиждень вільних, я вирішив тренувати дитячу команду по футболу, сокеру тут в невеликому містечку поряд зі мною. Тобто я треную дітей зараз вісім-дев'ять років їм, їжджу на тренування і також у нас ігри по суботах. Тобто і це все я роблю на, як волонтер. Мені за це ніхто не платить гроші, просто хочу людям зробити приємне. Тут взагалі в Новій ЗЕЛАНДІЇ як побудовано все, що е, кожен хоче свій зробити внесок в ком'юніті. Тобто не тільки самі новозеландці, ківі, а й іммігранти також вносять якийсь внесок свій, ти відчуваєш частиною чогось, коли ти робиш щось приємне людям, ти відчуваєш такий, е, таку позитивну енергію від цього. І з ким би я не спілкувався тут, з моїми знайомими, багато з них також працюють волонтерами. Особливо там один мій знайомий, він пожежник. І тут, щоб тут є пожежники, які працюють на зарплату в великих містах, а в невеликих містах там до десяти тисяч, як правило, це волонтери. Тобто для них також зарплату не платять, і вони все роблять е, як волонтери. Тобто в них є такі пейджера, їм приходить смс-ка, що десь почалася пожежа, їх викликають на виклик. Вони кидають роботу, і в цей момент усі збираються, там за декілька хвилин бігом їдуть гасити пожежу. І тут, як правило, це на волонтерських позиціях в невеликих містах. І щоб навіть сюди попасти, то як волонтер, наприклад, пожежником чи там на якусь іншу позицію, то треба ще пройти співбесіду, адже дуже багато бажаючих. Тобто, уявіть, за це вам не платять гроші, ви просто як волонтер, і вам ще треба пройти співбесіду, бо на це претендує багато людей.
І ну, це ж треба, щоб тебе вибрали, <laughs> там, написати своє резюме, прийти, щоб тебе ще між там, я не знаю, скільки буде подаватися, інколи багато людей. І тут мені чим і подобається в Новій ЗЕЛАНДІЇ, що кожен хоче щось віддати більше, чим взяти. І це, ну, надзвичайно просто круто. І також е, я ще е, подав, пройшов співбесіду і став, е, це воно по-англійськи тут називається New Board Member, е, спортивний хаб, типу якби управління спортом в цьому регіоні. Тобто це, це також на волонтерських е, позиціях все. Е, це якби спортивний комітет. Управління спортивним комітетом якби в місті, це, мабуть, у нас в міських радах таке є. Тобто в чому заключається позиція? Що м, тут багато клубів спортивних, і тут якісь організаторські е, рішення, ми збираємося, голосуємо там. І це все створюється, якби, це все громадська організація, і charity, все. Тут все побудовано, до речі, так. Якісь там спортивні клуби, все там, такі організації складаються, хаби вони їх називають. І це також дуже цікаво. До речі, щоб мені пройти на цю співбесіду, це також було нелегко зробити. Відбір був три етапи. Спочатку ви пишете своє резюме основне. Тобто я написав резюме, почекав, вони перший етап відібрали, попросили ще тепер, дали там анкету заповнити, як би я в тій ситуації, в тій, там деякі ще питання були важливі. І я вже такий думаю, нічого собі, я типу як, <laughs> як волонтер, вільний від роботи час, ще ж цим буду займатися, і ще скільки питань, я вже думаю, не буду, але тоді в останню хвилину, вже останній день, повні треба було подати цей другий етап. Зробив це, і мені перезвонили десь через тиждень, сказали, що я проходжу тільки на співбесіду, тобто співбесіда – це тільки третій етап. І я підготовився до співбесіди, приїхав на співбесіду, там було чотири людини. І також як мене запитали про мій досвід по спорту, і не тільки, адже я коли приїхав в Нову Зеландію, то заснував тут першу громадську організацію, українську громадську організацію на Південному острові Нової ЗЕЛАНДІЇ. І в мене є досвід організації різних івентів. Я це дуже люблю.
Я цим живу, розказав свою історію про свої організаторські здібності, як я ще, будучи в п'ятому-шостому класі, ми виграли всієї школи змагання по здачі металолому і поїхали на море відпочивати два роки підряд. Тобто ми змагалися прямо з усією школою, з одинадцятими класами. І я також в цьому брав дуже активну участь, я організовував це все. Тобто розповів, що в мене є організаторські здібності з дитинства. І я тут і відкрив е, боксерський клуб, і фітнес-клуб, також проводив тренування. І багато що робив на волонтерських позиціях, тобто нічого з цього не маючи, просто для інших. Їм зацікавила моя історія, і десь через тиждень вже після співбесіди мене вибрали новим мембером. І я дуже радий, що я роблю внесок свій тут в е, новозеландську громаду, е, треную дітей і плюс в організаторських спортивних заходах приймаю участь. Адже е, я взагалі з самого дитинства мріяв е, поступити вчитися на вчителя фізкультури. В мене не вийшло, адже бракувало грошей. В той час було, щоб поступити в університет на вчителя фізкультури, це великі гроші. Але приїхавши в Нову Зеландію, я тут продовжив свою якби таку спортивну кар'єру і відкрив по боксу клуб. І люблю дуже шахи, проводив тут безліч змагань по шахах для дітей і продовжую далі займатися спортом, різні челенджі роблю. І головне це, головне не освіта, я вважаю, а хто ви є взагалі, що вам подобається, і це повинно бути на рівні хобі все. Тоді у вас буде виходити. Вже потім, будучи в Новій ЗЕЛАНДІЇ, то я тут закінчив курси на персонал тренера десь буквально рік назад тільки. Так що в мене вже є диплом, але це все так, я ж говорю, все на рівні хобі, і я дуже радий, що це на рівні хобі, і мені це дуже приносить велике задоволення, я можу цим займатися безкінечно. І в мене завжди є енергія це робити, позитивна. Так я, наприклад, там сідаю в шахи або там організовую турніри по шахах, я можу це робити півдня або цілий день без перестанку. Мені це не надоїдає. Тобто я цим горю і все це інше по організації спортивних різних змагань, івентів. Це просто моє, моя фішка. Якщо, друзі, поділився, де я пропадаю, чому менше відео скидаю по Ютубі. Так що, якщо ви думаєш, думаєте, що я не зайнятий, то я дуже зайнятий. І надіюсь, що зайнятий ви також. Дякую, що ви продовжуєте дивитися мій перший єдиний україномовний ютуб канал про Нову Зеландію. Хочу побажати, що вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!